Якщо казати, над чим працювала Київрада і на що найбільше витрачаються кошти, то це на підтримку ЗСУ. От на крайньому засіданні було збільшена програма «Захисник Києва», а це та програма, з якої ми фінансуємо якраз наші київські бригади. Було збільшено більше ніж на 1 мільярд гривень. Станом на зараз по 2024 року це вже більше 5 мільярдів. Я підозрюю, що це буде більше, бо в минулому році ця програма сягала 8 мільярдів. Це те, що йдеться про пряму підтримку Збройних сил. Але є ще непряма підтримка, коли ми маємо говорити про належний медичний догляд, коли ми повинні говорити про реабілітацію, коли ми повинні говорити про дітей, які потребують там особливої уваги. Це, як на мене, є основні рішення, які прийняті міською радою. І так, я казав, що є крапля політики, але, на щастя, більшість людей, які сидять в цій залі, є тямними, розуміють, що це першочергові рішення, які мають бути прийняті, незважаючи на політичні стяги, і зала голосує досить консолідовано.
Ви згадали програму «Захисник Києва». Здається, наприкінці зими було анонсовано, що 5 мільярдів закладено у цю програму. На свіжих засіданнях було ще збільшення програми. Ці 5 мільярдів вже освоєні чи розподілені. Чому виникла необхідність додавати ще грошей? Тому що не вистачає, чи тому що, ну, можливо, з'явилися ще якісь нові потреби, які оперативно треба закривати?
Я думаю, що це не потрібно пояснювати, з ким ми маємо справу. Вистачати нам не буде, на жаль, я мушу це казати, не буде вистачати ніколи, тому що ворог величезний, і незважаючи на стійкість наших хлопців, вони повинні мати сили і засоби для того, щоб відбивати ці атаки. В нас дуже багато депутатів Київської міської ради несуть службу в лавах ЗСУ. Дуже багато в кожного з нас є друзів, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. І мені не потрібно дивитися новини, щоб розуміти, що не вистачає цього, цього, цього і цього. І, безперечно, приймаються рішення десь зняти для того, щоб додати і продотувати частину, щоб могла вона собі закупити саме ті засоби, які в них закінчуються чи вже закінчились.
З чого знімаєте, щоб, можливо, підказати іншим регіонам, які іноді, власне, кажуть, що ну от у нас обмежені бюджети, ми не можемо. Як от Київрада вирішує ці питання? Де можна насправді забрати гроші, де вони не настільки потрібні, для того, щоб додати їх там, де вони в пріоритеті необхідні?
На жаль, зараз це мова йде про програму соціально-економічного розвитку, про те, коли би мали будуватись садочки, школи, інші соціально важливі об'єкти, інфраструктура, дороги. Зараз ми робимо акцент на тому, що все-таки програма «Захисник Києва» і дотування і давання можливості нашим військовим мати засоби є важливішим за розвиток. Виграємо війну, будемо розвиватися значно швидшими. І ми стараємось доробляти тільки ті об'єкти, які там вже були початі, які там з точки зору здорового глузду вже мають бути завершені, і не починати нічого нового, а максимально давати на Збройні сили. Хоча не буває сильного фронту без сильного тилу. І інфраструктура також потребує багато вливань. Ми всі з вами і наші глядачі розуміють, що таке немає світла, що таке немає води, і так далі, і так далі. І для того, щоб воно було, це не береться ні звідкись, це величезна кількість людей і величезна кількість ресурсів повинна працювати на те, щоб ще й тил міг виживати.